І всім привіт, дорогі зв'язку Ден. І сталося питання, що мені з кіно. А просто почалась війна між Дженделом і Семом. Розробником, Джендел — це розробник Grow Garden, а Сем — це розробник цього Укради Брейнрот. Во його стенд. І бачите, я за Grow Garden. І, до речі, і сьогодні ми будемо відкривати кучу паків. Їх в мене. Скільки в мене цих паків? Скільки, скільки, де? В мене їх. Де вони, блін? Де мої сідпаки? А, во, 128 сідпаків. І ми їх будемо відкривати. Надіємося, що в мене випаде Divine. Так, займає місце гарне, во мене яка є. На ньому ми будемо відкривати наші сідпаки. Встаємо собі і починаємо їх потихеньку відкривати. Надіюся, мені випаде Divine. Що нам випаде? Блін, анкамонка. Для чого ця анкамонка? Ладно, не опускаємо руки і йдемо далі. Так, анкамонка, блін. Ладно, ще. Анкамонка. Ще Legendary. Так, Legendary. Що у нас далі буде? Так, треба. Ще раз відкрив анкамонка. Треба попросити Джендала, щоб він мені дав Divine. Джендал. Give, коротше, gift. Gift. Me. Divine.
А як це пишеться?
Я щось забув. Вроді би так. Давайте зараз подивимося. Так, дивимось. Опа, щось круте. В ситуації треба подивитися. Опа, кактус. Так, більше нічого. О, пампкіни, вони рідкісні. Попадаються рідко. Так, і, так, зачекайте, я щось забув. А, точно. Подивитися, як пишеться Divine. Так, во, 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 во. Divine. Так, так. Вміняємо Divine. Ой, не. Так, попросили Джендала. Please. Ще треба писати. Так. Дальше, дальше. Давай. Встаємо на місце собі. І так. Так. О, Гремрут! Гремрот! Це круто. Блін, Гремрот, але там я бачу Divine пролетів, блін. Мангостін, круто. Круто. Rare.
О, Дакраф! Круто. Посейдон! Та що там далі нам випаде? Декраф, круто. Блін, анкамонка. Погано. Так, що у нас? Так, зараз буду відкривати 10 паків. Що мені з них випаде? Питання. Анкамонка. Ужас. Дакраф. Рарка. О, легендарка. Круто. О, легендарка ще. О, Посейдон Плент! Круто. Легендарка теж непогано. Легендарка непогано. Посейдон Плент. Шикарно, блін. Рарка. Дакраф. Анкамонка ще гірше. Рарка. <coughs> Дакраф. До речі, я трохи прихворів, так що мені трохи важко знімати це відео. Поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будь ласка. Пишіть, якщо вам подобається мій контент. Але поставте лайк, будь ласка. Так, треба потанцювати. Я перевірю цю команду, як це. Так. Dance. Dance. Один. Працюєш? Гарно. Ідем. Так. Так, dance. Один. Так, о, я чищу ще сідпак. Чихаю. Та най Посейдон Плент не випав, блін. Анкамонка ще гірше. Анкамонка ще раз. О, Глемрут. Посейдон Плент, шикарно. Надо не Дивайн. Анкамонка, блін. Анкамонка. Посейдон Плент, шикарно. Мангостін, окей. Декраф рарка. Так, до речі, мені має зі 100% шансу зі 100 має випасти. О, Посейдон Плент. Блін, ледве не Дівайн ж. Блін.
Так. Або в нього має бути. Надіюсь, він мені випаде. Блін, ледве не Глемрут. Дакраф. Fire DSI. Блін, а не Глемрут, а там ще Посейдон Плент дивиться. Дакраф. Рарка. О, легендарка, непогано. Анкамонка, блін. Анкамонка, цілий ряд анкамонок. Ледве не Посейдон Плент, але легендарка теж файно. Ледве не Посейдон Плент, анкамонка. Fire DSI. Анкамонка. Ледве не, блін, ледве не Посейдон Плент. Мангостін. Непогано. <coughs> Анкамонка. Так. Що випаде зараз? Блін. О, Посейдон Плент, шикарно. Блін, анкамонка. Дакраф. Дакраф. Це минулого разу точно був. О, Глемрот! Посейдон Плент! Шикарно. Анкамонка. Дакраф. Дакраф. Я радий. І що щось випадає краще, ніж рарка, то я радий. Блін, ще раз рарка. Анкамонка. Fire DSI. Мангостін. Дакраф. Так що, блін, анкамонка. Погано. Дакраф. Ладно. Так. О, треба, напевно, сісти під землю. Що? О, Дівайн? Це працює? Як? Я в шокі. Ну куди, де це? Де це, де? Ні, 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 це не це. Так, де? Ні, це не це. Що це взагалі за карта? Так, давай, пока. Давай, де? Во, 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 о! У мене є диван, круто! Крутяк!
Я, напевно, потратив свою удачу на 5 мільйонів років. Ви зараз такі: що? Як я так потратив удачу на 5 мільйонів років? Я ж помру за цей час. Але нагадаю, я інопланетянин. Мені взагалі, знаєте, скільки років? Мені 543 мільярди 448 7 мільйонів 473 тисячі і 572. Ви скажете: чого, не бреши, але я вам нагадаю, я інопланетянин. Ви скажете: що ти, тебе ж дитячий голос? Я скажу, по-вашому, це десь 10 років. По-вашому. Так, зараз в мене вже залишилось менше, ніж половина. Так, дивимося ж, анкамонка. Так, рарка і так, що наступне буде? Що буде наступним? Так. Посейдон Плент, непогано. Рарка. Що там ще? До речі, я роблю розіграш на 11 трильйонів шекелів. Для цього, щоб прийняти участь, треба поставити лайк, підписатися на мій канал і написати в коментарях свій нік від Роблокса. Победитель вибереться рандомно, там диван пролетів. Так що кожен має шанс виграти 11 трильйонів. Удачі! Так. А поки мені рарка випала там. Анкамонка, блін, два було, могло випасти Посейдон, легендарка. Анкамонка, капець. Анкамонка ще раз. Блін, ледве не глемрут. Давай. Посейдон Плент непогано. 29 від сід паків в мене є. Надіюсь, щось випаде файно. Так, почекаємо. Може, щось так краще випаде. Опа, блін, не працює. Легендарка, файно. Блін, анкамонка, Глемрут міг випасти. Декраф, непогано. Мангостін, непогано. Глемрут. Анкамонка. Блін. Декраф, непогано.
Анкамонка. Тихо і так, щоб може так повезе краще. О, якраз легендарка випала. Чи... Дівайн! Треба так краще дихати, може допоможе. О, Посейдон! Працює! Легендарка, файно. У мене 15 сідпаків є тільки. Хоча б один диван випав. Посейдон Плент шикарно, просто шикарно. Продовжайкаємо. 13, 12 в мене сідпаків. І нічого файного не випало. Не далось ніяке файне насіння. О, легендарка шикарно. 10. Останні 10. Мені ну, стоп, навряд чи випаде якийсь там дивайн. Міфік там Посейдон Плент мені може випасти, але навряд чи дивайн. 8 сідпаків. Надіюсь, щось почекай, може так щось краще буде. Так, оса моя оса. Так. Там дивани пролетіла, але хоча б то Посейдон Плент. Анкамонка. Анкамонка. Анкамонка, блін. Ще 4 сідпаки. Навряд чи щось випаде файне. Ну, мангостін, легендарка. Дакрав. 2 сідпаки. Що мені з другого випаде? Дакрав. Перед останнього випала рарка. І останній мій. З нього мені щось випаде. Монка, монка, понятно. Ну що, ми закінчили відкривати мої паки. Я назбирав за пару днів. Поміняю свій на свій основний сад. Ну, бо я не. Бо я собі, звичайно, ходжу на совсем таким, щоб мої бомблосом не вкрали. Бо він для мене самий цінний. Зараз прогрузиться тільки.
Давайте. Так, мені, так сказати, випало. Так, зараз вам покажу свій бунблос спочатку. Так, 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 так. Во, мій садик. А от і мій бунблос, у мене їх два. Один коштує 1,5 мільйони. Ой, 1,5 мільярди, а другий 700 мільйонів. Так. Так, так, так. От такий у мене садик, буду в ньому щось, може, вирощу з цього. Посажу. Так. Ой, блін, щось мене лагає. Я не знав, що так діють наша моя шкіра, мій варіант, на мій організм, на ваші сенсорні телефони. Не знав. Ладно. Так, відкривання було файне. Ну, мені випав один дівайн. Ось стільки мені випало анкамонок. От стільки рарок. От стільки от мені міфіків. Ой, ще ось стільки мені легендарок. І один дівайн. Ну і всім пока-пока, дорогі підписники. І ставте лайк, підписуйтесь, <laughs> я забув, як я прощаюсь. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. І на зв'язку був Ден. І всім пока-пока. До ближайших зустрічей.